Друзі, вітаю! На фронті ситуація насправді важка. Безпосередньо на сході, і ворог е, фактично зараз акумулює сили у Селідовому, вже в багатоповерхівках, у Гірнику, і активізував пропагандистське відео про те, як вони там їздять по вулицях міст і так далі. Відповідно, зусилля ворога зараз будуть сконцентровані на Кураховому і на е, певних тактичних діях е, на Покровському напрямку. І мета ворога, звісно ж, е, це битва за Покровськ безпосередньо. Чому відбувається так? Багато хто зараз запитає, чому так відбувається. Ну, по-перше, ворог дійсно акумулював на сході всі головні свої сили, і показником цього є те, що ворог не може. е, Ну, по-перше, стався удар сил оборони на Курщині, і ворог не може виконати задачу по е, витисканню сил оборони з Курщини, яку